Я питаю, я питаю. А на якій підставі? Почекайте. Ні, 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 то не треба.
Так що ти йди?
По-перше, е, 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 не треба, не треба, не треба руки розпускати, не треба руки розпускати.
Ти що? Алло, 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 алло. Алло, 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 ти що?
Що таке?
А що це за...
Що таке? Що ви? Що ви?
Що таке?
Що
Що ви, на
Не
таке?
чому ви мене?
нервничай, успокойся.
Алік, що таке? Що таке? Що за бардак?
Так а що він її б'є, я не понял.
Що ви кричите?
Що таке?
Що за бардак?
Це не бардак, ми заходимо
Що він її б'є?
Вийдіть, пожалуйста.
сюди. Чого ви ви...
Кто вас сюда приглашал?
І дайте провести.
Це державна?
Ірина Михайловна, хто вас сюди пригласив?
Кто вас сюда приглашал?
Це державна установа.
Маю
И что? И
Це
право.
что ты тут должна робити?
державна установа.
Ты психбольна, блядь, ты
Ірина Михайловна,
Не надо тикати,
должна быть в этом самом,
Ірина Михайловна, будь
не надо
блядь, в больнице,
ласка, хай
тикати, не надо
блядь.
зайдуть наші присутні, ми потім вас всіх
тикати.
Ты смотри.
запросимо.
Добре, ми сьогодні.
Будь ласка, всі туди. Ми зайдуть всі, всі наші члени комісії, потім ми вас запросимо.
Пожалуйста.
Ірина Михайловна, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, хто члени комісії?
Ми вам все потім покажемо. Вийдіть туди, покажіть спочатку документ, хто ви такі.
Який?
Який? А навіщо їм документ?
Хто ви такі?
Я живу в цьому районі.
Так живіть.
Мешканці, будь ласка, там. Це державна установа, туди.
Куди, туди?
На вулицю, за, за приміщення, туди, туди, туди.
Це мешканці туди. Ясно.
Ірина Михайловна, будь ласка, пройдіть туди.
После,
Ми вас всіх визовемо.
Після кого?
після совіщання зайдете і общайтеся. Хто вам проти?
Будь ласка, вийдіть.
Ну хто проти?
А хто сказав, що воно закрите?
А хто сказав, що відкрите?
На якій підставі воно закрите?
Ну якої підставі? Ми працюємо,
Тут розподіляються
Ірина
Це, це державна ж
наверное, тут.
Михайловна.
установа, я маю право, наприклад.
Ви що, мішаєте провести робочу?
Тут роз...
Ірина Михайловна, будь ласка,
Ні, тут роз...
Ви мішаєте провести робочий день.
покиньте приміщення.
Хто ви така?
Покиньте приміщення.
Хто ви така?
Я вам потім покажу документ. Покажіть спочатку, хто ви такі.
Ну ми на це маємо право.
Ви не знаєте мене? Ви не знаєте мене?
Хто ви такі?
Що таке?
Я не знаю вас.
Да?
Да. Я вас не знаю лично. Покажіть документ.
Щаслива людина. Добре, скажіть, будь ласка, на якій підставі, на якій підставі тут все закрито?
Будь ласка, Ірина Михайлівна, будь ласка, покиньте приміщення. Ми вас визовемо.
Чому? Ви?
Зайде комісія, потім ми визовемо. Да, я визову вас лично.
Ну а на якій підставі ми повинні покинути приміщення?
Подожди, а хто ти такий? Чого ти мішаєш
Хто ви так?
Я
це саме?
Ти
житель району,
І
взагалі сиди мовчи.
хочу, я хочу узнати, це державна установа, я
що ти житель району?
Ми хочемо просто
І що
маю право, по
бути
ти маєш?
Ми вас
закону я маю право зайти
присутніми.
запросимо,
і
Це все відкрито.
Ірина Михайлівна.
почути, що тут відбувається.
Це все відкрито. Я
Нет,
Це державна
запитувала.
дело в том, що вас не приглашали поки що.
установа чи ні?
Вас...
Вибачте, а чому ви маєте запрошувати нас?
А чо, а чо, а чо ми вас зараз
Ну це
Ми маємо
должны
державна
право
запрошувати?
установа.
прийти і бути
Ігор Семенович, ти подиви, як вони
Куда ти маєш право прийти?
присутніми.
красиво записують.
Ми будемо.
Ну а що ми повинні робити?
Да.
Це ж прозоро должно все відбуватися.
Все прозоро, Алік, буде все прозоро.
А як? Засідання.
Я прошу, будь ласка, покиньте приміщення.
Я вірю. Чого?
Засяде комісія, ми потім визовемо.
На якої, на якій підставі?
На обикновенний підставі везде ведеться засідання.
Це закрите засідання?
Да, закрите. Будь ласка, покиньте приміщення.
Де це написано, що воно закрите?
Де це?
Закиньте, покиньте, пожалуйста, приміщення.
На яку тему засідання?
Це ваше особисте приміщення, це ваш будинок.
Да, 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 Ірина Михайлівна, покиньте, будь ласка,
Ми прийшли до вас додому. Це ва... Ми
То що, ви
приміщення.
прийшли до вас додому?
приватизували вже національний парк чи що?
Покиньте приміщення, дайте комісії зайти работать, Ірина Михайловна.
Ну, будь ласка, я не, не проти.
Ви мішаєте.
Нехай заходять люди. Чому?
Ви мішаєте, ви не можете дати, щоб люди зайшли работать. Будь ласка, покиньте приміщення.
Я ж не я просто стою і дивлюся, як буде відбуватися розподіл лімітів.
Ми не будемо заважати ніякої комісії, ми на це не маємо права.
Я запитувала в міністерстві, я запитувала. Ні, я хочу побачити, наскільки прозоро і як проходить ця процедура. І все, і більше нічого. Я стою тихо, мовчу і дивлюся, як проходить ця процедура.
Ви, ви навіть не заважаєте пройти комісії, ви не даєте пройти, ви бігом зайшли сюди.
Без проблем, нехай, нехай комісія проходить.
Ірина Михайловна, вийдіть, будь ласка, ми вас покличемо.
Це не буде роботи.
Ну так, да, просто ми спостерігаємо, як проходить.
Катюша, заходьте.
Ні, абсолютно. Тихо зайшли і подивилися, як проходить процедура, і все.
Яка процедура?
Розподілу лімітів. Сьогодні розподіляють ліміти.
Добрий, добрий день. Що ви кажете?
Да.
А откуда ви знаєте?
Як звідки?
Откуда, звідки ви знаєте?
Ну, у вас на сайті була
Що ви кажете?
Хто це ви говорите?
інформація, да.
Хто вам сказав, що у вас
Що
У вас на
на сайті була
на
сайті була сьогодні
інформація?
сайті не, не надо,
Що ви говорите?
інформація, да.
не надо включать дуру, блин, понимаешь?
Ну.
Не надо включать.
Ми це знаємо.
Мы знаем, кто вы така.
Покиньте, будь ласка, приміщення, я хочу собрати комісію.
Ну так скажіть, будь ласка, а що,
На сайті.
Ирина Михайловна, я должна собрать комісію.
а що сьогодні від... А що сьогодні у вас відбувається тут?
Ирина Михайлівна, Ирина Михайловна, покиньте,
Це, це не ваше діло. Це не ваше діло.
Ну як, не
будь ласка,
Почекайте,
наше діло як
приміщення.
Як не ваше
громадянина, що
дивіться, у нас прийшло,
діло?
відбувається в державній
А що
прийшли рибалки,
установі?
громадянин, блін?
прийшли рибалки, які живуть на...
Ірина Михайловна, будь ласка, отам територія, туди, будь ласка, я запросю членів комісії.
Да. Яка територія? Ви мені показуєте, де територія?
Ви не маєте права зайти в адмінбудівлю.
Чого? На якій підставі?
Покажіть, хто ви такі?
А на
Хто ви такі?
Тому що.
якій підставі? Це що, охороняємий об'єкт чи що?
Хто ви такі? Хто ви такі?
Я громадянин України.
Добре, а...
Будь ласка, це державна установа, ви не маєте права тут бути.
Що? Ну, так почитайте закон.
Туди!
Який
Я
Любу державну установу я
закон?
потім вас
можу.
Який закон?
визову.
Аля?
Так почитайте.
Який закон?
Почитайте, покажіть мені закон.
По якому закону я не маю права зайти, почитайте ви
Який закон? Ти
Це державна
мені.
перешкоджаєш діяльності.
структура, ви не маєте права зайти.
Чого? А державна структура, я що, не громадянин України чи що?
Ви мішаєте? Ні, отам, будь ласка, туди.
А хто ви, представтесь тоді, Світлана, якщо...
Я покажу. Ви навіть не знаєте, як мене знати по, по отчеству.
Так ви ж її теж не знаєте, тільки що сказали.
Та як не знаю.
Представтеся.
Я її знаю дуже хорошо, але я хочу
Ні, я вас знаю тут.
Не знаю, вся Україна вже знає.
документ побачити, мене сюди людина прийшла. Мені треба документи.
Паспорт покажіть.
Ні, хто вона така, яку вона організацію представляє, хто вона така?
А, а для чого це вам?
Я просто живу тут.
Я як, як громадянин, вона має право заходити, туди виїжджати.
Туди, туди, будь ласка, ми покличемо комісію.
Хочу рибу ловити.
Почне комісія роботи, і потім, будь ласка, ви зайдете.
Я може теж квоту хочу получити. Що, чого ні?
Заявку подавали?
Подам зараз усе на комісію.
Вибачте, будь ласка, заявки всі прийняті.
Ну так а куди я
А де була,
Будь
за...
а де була
Ви
ласка, а ви ж кажете, що на
об'ява?
повинні були, повинні були
сайті було?
Скажіть, будь ласка, де була об'ява про,
опублікувати.
Ірина Михайловна, ви сказали, що було на сайті.
про заявку?
На сайті.
На сайті?
На сайті.
Ви на сайті внимательно читаєте?
А от не бачила.
Ви красиво пишете і читаєте.
Я не бачила.
Ага, мам, бачу.
Ірина Михайловна,
Я не бачила на сайті інформацію. Е, е, Сніжана Анатоліївна, ви ж розумієте, що це є незаконно, да? Тобто ми маємо право при-, бути присутніми,
Що незаконно?
Ну ми маємо право бути присутніми.
коли розподіляють ліміти, тому що це природні ресурси, а не монопольне право, а не монопольне право однієї сім'ї.
Які належать, кстати, мені.
Ви це розумієте, да?
вам ліміти треба?
Да.
А як?
Вам ліміти треба? Ви заявку подавали?
Ні, мені ліміти не потрібні.
Що вам тільки не надо? Що вам тільки не надо?
Ви вже
Я хочу бачити,
Мені,
місце тут хотіли мати.
хто отримає ліміти.
А.
мені ліміти не потрібні.
Мы тоже, в принципе, Ирина Михайловна, мы тоже, вот вы сказали, нас сюда пригласили официально.
Добре.
Был
А у вас
Правильно.
официальный лист, я об этом узнала.
ніхто...
Я бы об этом и не узнала, если бы я не получила официального листа.
Тепер логічно мислимо. Тут зараз відбувається прозорий, законний процес розподілу лімітів, правильно?
Но знаючи вас, ви зараз все переламаєте, те саме ми вас і не приглашаємо.
А чому я маю ламати?
Та тому що ми знаємо вас.
Мені потрібно побачити
Ми знаємо, ми вже бачили на сайті, як ви були в міністерстві, ми бачили, як ви там.
Ірина Михайловна, ми бачимо, як ви брешете, де ви тільки не брешете, по всіх сайтах. Ви ж брехню говорите, розумієте? І ви ці вещі говорите,
Угу.
Яку, яку, яку?
яку?
Ірина
Конкретно, конкретно.
Ви не знаєте в Києві, що вам сказали в Києві?
Михайловна, де територія парка починається з якого кілометра?
Що ви брешете в Києві?
А ви їй сказали, який кілометр?
А що там сказали в
Хто
Якого території парку?
Києві?
сказав?
Хто сказав? Отам, де ви були.
Територія парка з якого кілометра починається?
Так це ви скажіть.
Да.
Ми знаємо. Так ви ж міністерство це повинно
А ви не знаєте.
Ні, ну ви
бути. Ви
А ви
скажіть, ви скажіть,
казали так?
не знаєте.
ви скажіть.
Ви ж казали, що це повинно бути з першого числа.
Ні, ні, ви скажіть. Ви скажіть.
Ми знаємо, Ірина Михайлівна, ми свої права всі знаємо. І знаємо те, що ви розпитували всіх, ми все знаємо.
А, а чому це інші ніхто не знає в районі?
Хто не знає?
Межі парку, межі парку.
Хто не знає? Хто не знає? Хто не знає? Конкретно скажіть, хто не знає.
Ніхто в районі не знає.
Кроме вас ніхто не знає.
Ніхто в районі не знає.
Всі знають.
Кроме вас, дійсно ніхто не знає.
Кроме вас всі знають.
Хтось знає межі парку, де знаходиться? Хтось аншлаги бачив?
Ірина Михайловна, ви мішаєте засідати комісії.
Жодна людина не бачила.
Ну, як не бачила, шлагбаум як немає, і
Поїдьте, подивіться. Уважно подивіться.
Де?
флаги є. Нам, нам возле маяка.
В бінокль візьміть.
Біля маяка?
Возле маяка з цієї сторони,
Як ви, як,
Це зараз
і в лісничестві
як ви,
поставили, зараз
є.
Як ви
як ви
поставили.
Ні, я,
красиво і
фотографуєте е,
я за нього отвечаю раз.
підставляєте фотографії.
охотників в Трахатках, а пос- показуєте у Лебедевку.
А во-вторых, коли ви провіряли этих охотників, підкинули лебедівський,
Ви думаєте, що всі такі ви
Я питаю, я питаю.
лебедівський ліс кинули на рибальство.
больненькі, як ви такі, ви думаєте, що в міністерстві такі самі больні, що ви фотографії підставили?
І направили міністерству. Чого і що?
Работник
Так, будь ласка, покиньте
Да,
природоохоронної установи.
приміщення.
работник. Вас уже,
Работник, такий самий, як ви
І кажуть, ми не нарушаємо.
вас надо, вас уже надо
работник. Ви мешканка
І кажуть, не нарушаємо.
изолировать, щоб ви знали.
Татарбунар? Будь ласка, покиньте приміщення.
Е,
Ну, Ігор Семенович, тебе
Ну
скажіть, будь ласка, да.
теж?
що?
Скажіть, будь ласка,
Тебе теж треба ізолювати в
А що?
що тут
такому случае.
З Наполеоном там в одной палате, блин.
відбувається взагалі? Е, що ці дві особи,
Ірина Михайловна.
Ну, так, подождіть, ви владу представляєте, Сніжана Анатоліївна?
чому вони мене, наприклад, тут
Хто тут в
Чого ти сюди
ображають?
районі старший
прийшла? Чого ти сюди
Значит, э,
чи як?
А чого ви мені
прийшла?
слушайте меня внимательно, пожалуйста.
тикаєте? Чого ви тикаєте?
Значит, мы с вами, слушайте, я говорю внимательно, я не говорю никому, я ты вообще никогда не говорю никому, даже если люди меньше меня по возрасту, если я их не знаю, понимаете?
Ага. Уважно, уважно.
Вот. Мы с вами присутствуем сейчас все, и я в том числе, э, в державном заведении, правильно? Сьогодні е, керівник цього е, з- е, учреждення чи цієї установи у нас, да, на українській мові, якщо хочете, у нас Сторенко Юрій Семенович.
Установа.
Він проводить сьогодні комісію, на яку запросив мене. Я і то я можу присутствовать ровно до трьох часов. В чотири часа у мене громадська рада в адміністрації.
А скажіть, будь ласка, що сьогодні буде?
Вот.
Що за комісія засідає? Хто має, е, які питання сьогодні розглядаються?
Вот я как раз хотела приехать, думаю, приеду, чуть-чуть это самое, думаю, я пять минут я задержалась просто, думаю, ознакомлюсь сейчас с документами.
Ми маємо питання. Да.
Значит, я так понимаю, с документами я не смогу ознакомиться. Не посмотреть комиссию, вы срываете заседание
То що ви заважаєте?
А чому ми зриваємо?
этой комиссии в настоящий момент.
Так.
Ну
Ви не даєте комісії
Ми
подождите, вы не даете работать
працювати.
Пустіть
просимо сюди,
ни мне, ни
представника, він буде мовчки
ми хочемо
людям.
сидіти, Сніжана Анатоліївна.
сюди зайти. Це державна установа. Ми маємо право бути присутніми
По закону.
Так іде засідання комісії, де вас не приглашали.
сьогодні. Це
Ви тут не... Ви мішаєте
засідання комісії яке? Як,
Ми хочемо
державній установі
що,
знати, про що
проводити
що за
засідає
роботу.
комісія?
комісія.
Як називається
Ну ти
Ну скажите, как называется
комісія? Що сьогодні
смотри, блин.
ваша комиссия, Алексей Семенович?
буде?
Назовите вашу комиссию, как она называется.
Що за комісія і що сьогодні буде тут відбуватися? Скажіть, будь ласка.
Ну скажите, как называется ваша комиссия, можете сказать?
Боже мой, це
Можна сказати? Ну скажіть,
Скажите по протоколу, где
капець, це...
що сьогодні відбувається?
у вас порядок денний, как называется комиссия ваша?
Комісія по контролю за використанням лімітів на вилов водних живих ресурсів на території Національного природного парку Тузловські лимани.
Понятно?
Все? Ірина Михайловна, у нас є лист.
А ви можете повторити? Ви можете
Ірина Михайловна, ви що,
Смотря кому.
повторити?
цирк делаєте тут чи що? Ми знаємо, що ви кожен раз ходили тут, питали, які межі, які лимани до нас входять.
Ні, ні. Ну ось дивіться.
Ми це все знаємо.
Ви можете повторити, що сьогодні буде?
Ви, ви людина не та саме.
Тобто сьогодні буде розподіл серед е, е, тих лімітів, які отримав Національний природний парк Тузловські лимани.
Де комісія наша?
Чи ви контроль за використанням? Це принципове питання.
Леонід Васильович!
Розумієте?
Ну, Ігор Семенович, ну ви ж то розумієте, що сьогодні буде
Він вийшов.
Вийшов.
відбуватися розподіл чи все-таки контроль вже за використанням? А якщо хтось використовує, то скажіть, будь ласка, де ми можемо побачити тих, хто отримав е, ці ліміти?
Де Леонід Васильович? Васильович, де Борис Олексійович? Давайте хай комісія засідає, бо це цирк буде до самого утра.
За що ви тільки не беретеся? Я, мені просто вас жалко, понимаєте? За що ви тільки не берете?
Я ж зараз задаю вам конкретне питання.
Ви в районі, понимаєте, ви в районі, вас всі, вас всі жахаються, а зря
Даю кон- конкретне,
Ви хоч флаг переверніть у себе на вашому офісі.
жахаються. У вас скоро флаг поставте нормальний, український, блін.
Ну я не жахаюсь, наприклад.
Ну оце ви, оце
кон-
І я.
ви.
конкретне питання задаю,
Ні, от і він і не жахається, і він не
Два дубки вчора в
не отримала конкретної
жахається. Он,
адміністрації порубали,
відповіді.
пожалуйста, не жахається.
то...
Кстати, надо конфету, зубок розібрати.
Ну так ви можете мені дати відповідь, що сьогодні
Так, давайте комісія
Заходьте, Борис Олексійович, заходьте, будь
буде, яка,
заходить, хай.
ласка.
яка комісія сьогодні засідає?
Ми зараз наша комісія зайде.
Члени комісії.
Потім ми викличемо представників і будемо працювати, бо ми так до утра не... не...
Давайте заходьте, Василь Олексійович.
Хто у вас науковий відділ, науково-дослідний відділ? Хто очолює?
Ірина Михайлівна, можна я закрию двері? Ми вас покличемо.
Можна задати питання? Можна задати питання?
Ірина Михайлівна, давайте ми засяде комісія, потім ми вас покличемо, і ви будете задавати питання.
Ось засяде комісія. Яка комісія?
Я вам сказала, яка комісія. Пустіть членів комісії, Ірина Михайлівна.
Ви не сказали, ви прочитали, ви самі нічого не знаєте. У вас тут все вже заготовлено. Ви чудово, у вас тут присутні одна особа, яка фактично...
Ми зараз всіх пок... Ви ж нам не даєте людей сюди покликати, Ірина Михайловна.
Ну, нехай проходять, без проблем.
Дайте я закрию двері, будь ласка.
Нехай проходять, без проблем.
Дайте я закрию двері, щоб зайшли сюди представники.
Бачите, що робиться?
Так а як вони зайдуть, як ви двері закриєте?
Там нема кого місця. Заходь, закривай двері.
Ага, тобто зайшли.
Могильников там?
Ну да.
О, добре.
Могильником там, надо було його засняти. Вообще-то.
Могильников там.
Ні, ну це, це, це. У мене ж є е, фото його машини. Ну, так ви ж теж маєте зайти?
Ну, конечно, маем.
Ну, будь ласка, заходьте.
Так.
Нас, на- нас пригласят, сказали.
А, вас пригласят, то есть вы второй сорт или вторая очередь?
Вторая очередь.
Могильников идет в первую очередь, да? Ясно.
Він член комісії.
Лучші квоти получать лучші, а
Він член комісії?
Ну, навірно,
хужі квоти
Та ви що?
чи ж там сидить? Там же засідання
получать хужі.
А з яких пор це він член комісії?
комісії. Там же ж засідання комісії.